В основному тут враховані пунктуаційні, стилістичні помилки, фактичні помилки, вони враховані. Концепція книжки, яка була, така й залишилася. Те, що стосується якихось математичних понять, залишилося. Ну, ось е, взірець. Е, ну, давайте це. Це хлопчик Крок. Ну, назва хлопчика, ну, напевно, можна так назвати хлопчика, ну, сумнівно. Е, якщо вам буде цікаво, пролистайте імена героїв оцих двох книжок. Це вам теж принесе неабияке задоволення. Один крок – це мірка довжини. Ми в зауваженні пишемо, нема терміну мірка в математиці, є слово міра. Вони, виправляючи, беруть слово мірка в лапки. Ну, для чого це робиться? Це окреме питання. А на зауваження, що не можна мірою називати щось змінне, реакції нема. Бо це вже математика, яку потрібно розуміти. Давайте ще щось подивимося. Так, десь, десь, де математичне, на яке не відредаговано. О, є зауваження. Е, перший клас. Ну, це приблизно десятий урок, вересень місяць. Ну, біля того. Дитині вводять поняття. Точка, пряма, вертикальна пряма, горизонтальна пряма, похила пряма, крива, як в них було, лінія, ламана лінія. Ми робимо зауваження. Не, е, далі, замкнена, незамкнена лінія. Не можна таку кількість математичних термінів вводити на один урок, а це матеріал уроку, в першому класі. Діти тільки прийшли. Зрозуміло, що е, наші зауваження, що не існує кривої лінії, як тут написано, а існує лише крива, так в математиці прийнято. Немає ламаної лінії, яка тут була ламана лінія, а є ламана, вони реагують. Автори, ну не знаю, чи редактори, чи автори реагують. Зате, по суті, книга залишилась тою ж, яка й була.